Друзі, всім привіт! Знову я. Сьогоднішня акція безпрограшна на біржі BingX. Рекомендую не скіпати, просто приєднуєтеся. Кус не потрібен. Давно знаєте вже за цю біржу. Рідко постила, зараз хочу звернути на неї більшу увагу, тому доєднуйтесь, хто ще не там. Знайти це промо дуже легко, в додатку це перший банер, просто тиснете на нього, переходите. І так ви столкнетесь з тою ситуацією, що вас буде просити поповнити на сто U S D T, але просто дайте п'ять хвилиночок після взяття участі і поверніться назад, вам відкриється ця скринька безкоштовно. Мені випало п'ять U S D T на бонусний рахунок. Моя цікавість не дала мені спокою, так як пропустили ми два дня, я потицяла інші скриньки і мені відкрилася ще одна. Не знаю, пробуйте, можливо, у вас так само. Всім випадає по десять doge, тому пробуйте. Пишіть в коментарях, що отримали ви. А і дійсно оцінила музичку в додатку, тож не забувайте включити, щоб отримати трохи новорічного настрою. Крім того, ті сто U S D T, які просять вас внести, це саме для турнірних ігор. Тобто ви можете як самі приймати участь, так доєднатися в турнір до команди. Зараз я створювати не буду команду, можливо, наступного разу. Всі посилання на реєстрацію на дане промо залишу в телеграм-каналі. Крім того, не губіть нас, я замінила лого як каналу, так і нашого чату. Всіх обіймаю, не забувайте робити власний діор.